ПОРЯДОК підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. Основним документом, що підтверджує стаж роботи за період до впровадження персоніфікованого обліку у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, далі персоніфікований облік, є трудова книжка. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Документи можуть бути подані в електронному вигляді з накладенням електронного підпису, що базується на кваліфікаційному сертифікаті електронного підпису. Документи, визначені цим порядком, є підставою для внесення відомостей до частини персональної електронної облікової картки в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, що відображає трудову діяльність застрахованої особи, в тому числі за період до 1 січня 2004 року. У разі, коли документ про стаж роботи не збереглися, підтвердження стажу роботи здійснюється органами Пенсійного фонду України на підставі показань свідків. Документи, що підтверджують стаж роботи. За відсутності трудової книжки, а також у випадках, коли в трудовій книжці відсутні необхідні записи або містяться неправильні чи неточні записи про періоди роботи, для підтвердження стажу роботи приймаються дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, а також виписки або довідки, складені на основі даних, наявних в інформаційних автоматизованих та або інформаційно-комунікаційних системах підприємств, установ, організацій, довідки, виписки з наказів, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відомості про періоди роботи. За відсутності зазначених у цьому пункті документів для підтвердження стажу роботи приймаються членські квитки профспілок. При цьому підтверджуються періоди роботи лише за той час, за який є відмітки про сплату членських внесків. Періоди роботи осіб, які займаються веденням особистого селянського господарства, зараховуються до стажу роботи за наявності платіжних доручень, квитанцій, установ банків, документів, що підтверджують поштовий переказ, інших документів про сплату страхових внесків або інформації Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків за наявності.
Періоди провадження фізичною особою підприємницької діяльності зараховуються до стажу роботи за умови підтвердження документами про сплату страхових внесків, платіжними дорученнями, квитанціями установ банків, документами, що підтверджують поштовий переказ, інформацію Пенсійного фонду про сплату страхових внесків за наявності. А періоди провадження підприємницької діяльності із застосуванням спрощеної системи оподаткування, фіксованого податку, спеціального торгового патенту підтверджуються свідоцтвом про сплату єдиного податку, спеціальним торговим патентом, документами про сплату єдиного податку, фіксованого податку, придбання спеціального торгового патенту за наявності платіжних доручень, квитанцій, установ банків, документів, що підтверджують поштовий переказ. Періоди провадження фізичної особи підприємницької діяльності можуть підтверджуватись даними, наявними в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Для підтвердження часу творчої діяльності членів творчих спілок та інших творчих працівників, які є членами творчих спілок, приймаються довідки про періоди сплати страхових внесків до Пенсійного фонду України. До 1 квітня 1992 року час творчої діяльності членів спілки письменників, спілки художників, спілки композиторів, спілки кінематографістів, спілки театральних діячів, а також інших творчих працівників, які не є членами творчих спілок України, але об'єднані відповідними професійними комітетами, підтверджуються довідками, виписками з постанов секретаріатів правлінь творчих спілок України про встановлення творчого стажу. Для підтвердження військової служби, служби цивільного захисту, служби в органах державної безпеки, розвідувальних органів, Держспецзв'язку приймаються військові квитки, довідки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, військових частин і установ системи Міноборони, МВС, МНС, Мінінфраструктури, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, ДПС, Управління державної охорони, Держспецзв'язку, Держприкордонслужби, Державної кримінальної виконавчої служби, ДСНС. Довідки архівних і військово-лікувальних установ, час перебування в партизанських загонах і з'єднаннях у період Другої світової війни встановлюються за довідками штабів партизанського руху або архівів за місцем діяльності партизанських загонів і з'єднань.
Військова служба у складі діючої армії в період бойових дій, в тому числі під час виконання інтернаціонального обов'язку, зараховується до стажу роботи на підставі довідок територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які видаються в порядку, що визначається Міноборони, додаток 2 до цього порядку. Для підтвердження служби в органах внутрішніх справ, Національної поліції приймаються довідки, які видаються в порядку, що визначаються Міністерством внутрішніх справ, додаток 3 до цього порядку. Час служби у воєнізованій охороні в органах спеціального зв'язку і гірничо-рятувальних частинах встановлюється за правилами, передбаченими пунктом 3 цього порядку. Період навчання за денною формою здобуття освіти у закладах вищої освіти, крім періоду навчання за денною формою здобуття освіти на підготовчих відділеннях у закладах вищої освіти, професійних навчально-виховних закладах, навчальних закладах підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів, в аспірантурі, докторантурі і клінічній ординатурі підтверджується дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, а також довідками та іншими документами, що видані на підставі архівних даних і містять відомості про періоди навчання. За відсутності в документах таких відомостей для підтвердження періоду навчання за денною формою здобуття освіти приймаються довідки про тривалість навчання в навчальному закладі у відповідні роки за умови, що в документах є дані про закінчення повного навчального періоду або окремих його етапів. Тривалість тимчасової непрацездатності, яка розпочалася в період роботи, встановлюється на підставі довідок, виданих за місцем цієї роботи. Час розгляду за особою з інвалідністю першої групи, час догляду за особою з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю віком до 16 років, а також пенсіонером, який за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду або досяг 80-річного віку, встановлюється на підставі інформації про отримання допомоги, компенсації за догляд за такою особою, одержаної органами Пенсійного фонду України від органів соціального захисту населення або акта обстеження фактичних обставин здійснення догляду. Документів, що засвідчують перебування на інвалідності для осіб з інвалідністю першої групи і дітей з інвалідністю, і вік осіб похилого віку і дітей з інвалідністю.
Акт обстеження фактичних обставин здійснення догляду складається органами Пенсійного фонду України на підставі відомостей житлово-експлуатаційних або інших організацій за місцем проживання і реєстрації сільських, селищних рад, опитування осіб, за якими здійснюється догляд, та їх сусідів, інших даних. Документами, які підтверджують перебування на інвалідності, можуть бути виписка із акта догляду медико-соціальної експертної комісії, медичні висновки, пенсійне посвідчення, посвідчення одержувача допомоги або довідки органів соціального захисту населення або Пенсійного фонду України та інші документи. Документами, що підтверджують вік, можуть бути свідоцтво про народження, паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу. Час догляду непрацюючої матері за малолітніми дітьми встановлюється на підставі свідоцтва про народження дитини або паспорта громадянина України, у разі смерті дитини свідоцтва про смерть, документів про те, що до досягнення дитиною трьохрічного віку мати не працювала. Час догляду одного з батьків за потерпілою дитиною від Чорнобильської катастрофи до досягнення нею 12-річного віку встановлюється на підставі свідоцтва про народження дитини або паспорта громадянина України, у разі смерті дитини свідоцтва про смерть, посвідчення дитини, яка потерпіла від Чорнобильської катастрофи, або довідки про видачу такого посвідчення, заяви особи, яка звернулася за призначенням пенсії про те, що ніхто з батьків не скористався пільгою, передбаченою пунктом 13 статті 30 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Документів про те, що до досягнення дитиною 12-річного віку один з батьків не працював. Документами, які підтверджують те, що до досягнення дитиною трьохрічного віку мати не працювала, і те, що до досягнення дитиною 12-річного віку один з батьків не працював, є виписка з трудової книжки, відомості про відсутність в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців інформації про державну реєстрацію фізичних осіб-підприємців, отримані в порядку взаємного обміну інформацією, інформація із системи персоніфікованого обліку. Час тримання під вартою, час відбуття покарання в місцях позбавлення волі та час перебування в засланні і на примусовому лікуванні зараховується до стажу роботи за наявності документів про реабілітацію, довідки суду, органів прокуратури чи досудового розслідування про закриття кримінального провадження або довідки суду про ухвалення виправдувального вироку. У разі відсутності документів, зазначених в абзаці першому цього пункту, час тримання під вартою, час відбуття покарання в місцях позбавлення волі та час перебування в закладі засланні на примусовому лікуванні реабілітованих осіб може бути встановлений в судовому порядку. Період роботи засуджених зараховується до стажу роботи за умови підтвердження платіжними Дорученнями, квитанціями установи банків, документами щодо поштових переказів, іншими документами про сплату за страхових внесків або інформацію Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків за наявності установи виконання покарань із зазначенням відомостей про те, що особа підлягає загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, або про сплату страхових внесків до Пенсійного фонду України. Період проживання дружини військовослужбовця, крім військовослужбовців строкової служби, з чоловіком у місцевостях, де була відсутня можливість її працевлаштування за спеціальністю, підтверджується довідками, додаток 4 до цього порядку, виданими командирами, начальниками військових частин, вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів, закладів вищої освіти, підприємств, установ, організацій або довідками, що видаються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. При цьому для дружини військовослужбовця, звільненого з військової служби, період проживання до 1 січня 2004 року з чоловіком в місцевостях, де була відсутня можливість її працевлаштування за спеціальністю, підтверджується довідкою, додаток 4 до цього порядку, виданою територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на підставі особової справи військовослужбовця, звільненого з військової служби, та інших документів, які підтверджують зазначений період. Період проживання в місті Ленінграді в період його блокади в роки Другої світової війни з вересня 1941 року по 27 січня 1944 року установлюється на підставі довідки органу управління житловим фондом, виписки з домової книги або поквартирних списків, прописної картки, довідки про термін евакуації з міста Ленінград, евакуаційного посвідчення, мобілізаційного розпорядження тощо. Робота у місті Ленінграді в період його блокади встановлюється на загальних підставах. Для підтвердження часу перебування на окупованій території України та інших держав у період Другої світової війни приймаються довідки сільських, селищних, міських рад або інших виконкомів та районних державних адміністрацій. Час перебування у фашистських концтаборах, гетто та інших місцях примусового утримання в період війни осіб, у тому числі дітей, примусово вивезених з тимчасово окупованої території у період Другої світової війни, підтверджується будь-якими документами того часу, в яких містяться необхідні відомості. У разі відсутності таких документів приймаються довідки, видані архівними установами, органами державної безпеки, МВС або розвідувальними органами за місцем прибуття зазначених осіб до України, а також службою розшуку Національного комітету Товариства Червоного Хреста України.
Підтвердження стажу роботи показаннями свідків. За відсутності документів про наявний стаж роботи та неможливості їх одержання у зв'язку з стихійним лихом, аваріями, катастрофами або іншими надзвичайними ситуаціями, стаж роботи, який дає право на пенсію, встановлюється на підставі показань не менше двох свідків, які б знали заявника по спільній з ним роботі на одному підприємстві, установі, організації, в тому числі колгоспі, або в одній системі. В такому ж порядку показаннями свідків підтверджують час роботи громадяни з числа національних меншин, примусово виселених з місця постійного проживання в 30-40-ві роки, а також час роботи в колгоспі до 1965 року, у випадках, коли неможливо одержати документи про наявний стаж роботи незалежно від причини відсутності необхідних документів. У разі, коли в трудовій книжці є записи з виправленнями або недостовірні чи неточні записи про періоди роботи на підприємствах, установах, організаціях або їх правонаступниках, розташованих на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганських областях, Автономній Республіці Крим і в місті Севастополі, стаж роботи, який дає право на пенсію, зараховується у порядку, визначеному Пенсійним фондом України за погодженням з Мінсоцполітики. За відсутності документів про наявний стаж роботи і неможливості одержання їх внаслідок ліквідації підприємства, установи, організації або відсутності архівних даних з інших причин, ніж ті, що зазначені в пункті 17 цього порядку, стаж роботи встановлюється на підставі показань не менше двох свідків, які б знали заявника по спільній з ним роботі на одному підприємстві, установі, організації, в тому числі й колгоспі, або в одній системі й мали документи про свою роботу за час, стосовно якого вони підтверджують роботу заявника. У такому ж порядку підтверджується стаж роботи за відсутності документів у разі, коли підприємства, установа, організація або їх правонаступники розміщувалися на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України в районі проведення антитерористичної операції або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, а також на територіях територіальних громад або громад, що розташовані в районах проведення воєнних бойових дій або які перебували в тимчасово окупованій оточенні блокування, а також у разі, коли майно, документи підприємств, установ, організації або їх правонаступників, незалежно від місця їх реєстрації на території України, розташоване на території України або пошкоджене чи знищене внаслідок воєнних бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації проти України за умови документального підтвердження пошкодження чи знищення майна, документів.
За відсутності документів про час перебування у фашистських концтаборах, гетто та інших місцях примусового утримання в період війни осіб, у тому числі дітей, примусово вивезених з тимчасово окупованої території у період Другої світової війни, проживання в місті Ленінграді в період його блокади з 8 вересня 1941 року по 27 січня 1944 року. Зазначені періоди можуть бути встановлені на підставі показань одного або більше свідків, які мають у своєму розпорядженні відповідні документи, довідки, видані архівними установами, органами Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки або МВС за місцем прибуття зазначених осіб до України, евакуаційних посвідчень, мобілізаційні розпорядження тощо. Особливості підтвердження стажу роботи окремим категоріям працівників. У тих випадках, коли в трудовій книжці відсутні відомості, що визначають право на пенсії на пільгових умовах або за вислугу років, установлені для окремих категорій працівників, підтвердження спеціального стажу приймаються уточнюючі довідки підприємств, установ, організацій або їх правонаступників. Додаток 5 до цього порядку. У довідці повинно бути вказано періоди роботи, що зараховуються до спеціального стажу, професія або посада, характер виконуваної роботи, розподіл, розділ, підрозділ, пункт, найменування списків або їх номери, до яких включається цей період роботи, первинні документи за час виконання роботи, на підставі яких видана зазначена довідка, в тому числі виписки або довідки, складені на основі даних, наявних в інформаційних, автоматизованих та або інформаційно-комунікаційних системах підприємств, установ, організацій. Додатково в довідці наводяться такі відомості стосовно трактористів, машиністів підприємств сільського господарства, в тому числі колгоспів, про безпосередню зайнятість у виробництві сільськогосподарської продукції, стосовно жінок, які працюють доярками, операторами машинного доїння, свинарками, операторами та на підприємствах сільського господарства, в тому числі і в колгоспах, про виконання встановлених норм обслуговування. Стосовно жінок, які працюють на вирощуванні, збиранні та після збиральному обробленні тютюну, про зайнятість на перелічених роботах протягом повного сезону. У разі, коли підприємства, установа, організація або їх правонаступники розміщуються на території, зазначених в абзаці 2 пункту 18 цього порядку, стаж роботи, що дає право на призначення пенсії на пільгових умовах або за вислугу років, установленої для окремих категорій працівників, може підтверджуватися за даними, наявними в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування.
У разі відсутності правонаступника, а також у разі знищення архівів у зв'язку з воєнними бойовими діями, підтвердження періодів роботи, що зараховуються до стажу роботи, а також до стажу роботи для призначення пенсії на пільгових умовах або за вислугу років, встановленої для окремих категорій працівників, здійснюється у порядку, визначеного Пенсійним фондом України за погодженням з Мінсоцполітики та Мінфіном. За відсутності трудових книжок у осіб, які працюють у громадян за договорами домашні робітниці, няні, секретарі, друкарки, стенографістки, сторожі, садівники, шофери та інше, час їх роботи в домашньому господарстві підтверджується довідками профспілкових організацій, за участю яких було укладено трудовий договір між наймачем і працівником, або трудовими договорами з відміткою про їх виконання. За відсутності у профспілкових організацій відомостей про укладення договору про роботу у окремих громадян для підтвердження стажу приймаються довідки, видані наймачем, а у разі його смерті одним із подружжя або іншим членом сім'ї, який проживав разом з ними у даний період, крім тих родичів, які в цей час були неповнолітні, та довідки про сплату страхових внесків до Пенсійного фонду України. Справжність підпису особи, яка видала довідку про роботу, засвідчується у встановленому порядку. Аналогічно підтверджується і стаж роботи пастухом за трудовим договором з колективом громадян власників худоби у тих випадках, коли трудовий договір було укладено за участі виконкомів сільських селищних рад, до уваги беруться видані ними довідки. Стаж роботи громадян України за її межами підтверджується документами, легалізованими відповідно до законодавства, крім роботи на території колишнього СРСР і держав, з якими колишній СРСР було укладено угоди про соціальне забезпечення до укладення відповідних двосторонніх угод. Правила підтвердження стажу роботи. Документами, що подаються для підтвердження трудової діяльності, повинні бути підписані посадовими особами і засвідчені печаткою у разі наявності. Для підтвердження стажу роботи приймаються лише ті відомості про період роботи, що внесені до довідки на підставі документів або відповідно до вимог цього порядку. Довідки, видані колгоспами при залишенні членом колгоспу роботи, а також довідки, видані у більш пізній період колгоспами, які згодом припинили свою діяльність, можуть братися до уваги й тоді, коли вони не містять підстав видачі.
У тих випадках, коли період роботи зараховується до стажу роботи на підставі показань свідків, один з яких свідчить про роботу заявника за більший період, ніж інші, встановленим вважається період, який підтверджується двома або більше свідками. Якщо ім'я по батькові та прізвище, які зазначені в документі, що підтверджує стаж роботи, не збігаються з ім'ям по батькові або прізвищем особи за паспортом громадянина України або свідоцтвом про народження, факт приналежності цього документа даній особі може бути встановлено у судовому порядку. У тих випадках, коли в поданому документі про стаж указано лише роки без зазначення точних дат за дату береться 1 липня відповідного року. А якщо не зазначено число місяця, то ним вважається 15 число відповідного місяця. От такий от порядок підтвердження стажу. Якщо у вас немає трудової книжки, або в ній є якісь виправлення, неточності або відсутні записи. Ознайомитися з цим порядком можна на сайті законрада.gov.ua, тобто на сайті Верховної Ради в розділі законодавства. Цей порядок затверджений постановою Кабінету Міністрів номер 637 від 12 серпня 1993 року. З відповідними змінами. Остання зміна відбулась 27 вересня 2022 року за номером постанови Кабінету Міністрів 1058. Тобто остання редакція від 28 вересня 2022 року. Итак, исходя из вышеуказанного нормативного акта, потеря трудовой книжки или записи, если неточные какие-то в этой трудовой книжке, то это не конец света, можно это все восстановить. Есть эта процедура. Она довольно-таки неплохо прописана, но в реализации ее довольно сложная. В том плане, что это приходится вести долгую переписку, ездить по организациям. А если этих организаций нет правопреемником, то нужны свидетельские показания. Пенсионный фонд не очень желает восстанавливать эти записи, так как это дополнительный стаж и дополнительные расходы пенсионного фонда. Поэтому они в основном отказывают, и люди вынуждены идти в суд и доказывать свою правоту в суде, привлекать свидетелей, привлекать какие-то дополнительные доказательства. И уже в судебном порядке доказывать, что он работал. Вот такая ситуация с государством. Что вы думаете по этому поводу? Напишите в комментариях, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Спасибо за внимание.